Мої вітання в ефірі «Гість на Центральному». 25 лютого в Україні на найвищому рівні відзначається 150 років від дня народження письменниці, перекладачки, фольклористки Лесі Українки. Її внесок у фольклор та літературу, розвиток її жанрів переоцінити важко. До цієї річниці полтавський історик Олександр Білоусько написав книгу «Полтавська складова в житті Лесі Українки». Наскільки тісно доля Лесі Українки переплелися із нашим краєм, сьогодні і розповість її автор. Вітаю вас, Олександре Андрійовичу.
Вітаю. Ну, я не автор, я упорядник.
Ви упорядник.
Тобто я збирав ті матеріали, які до мене, спасибі їм, люди вже зібрали, написали, надрукували, виклали в мережі. Моє завдання було набагато скромніше – виділити з цього грому матеріалу саме той, який стосується перебування Лесі Українки у нас на Полтавщині, а ще так вуще на Гадячині, а ще вуще в Гадячі і Зеленому Гаю, в садибі Драгоманових у Гадячі і в Зеленому Гаю, це там поряд було тоді 2 км від міста. Це один момент дуже важливий. Другий, який зачіпається з цим дуже тісно, це полтавська рідня Лесі, тому що по материнській лінії вона з роду Драгоманових, а це прізвище в нашій історії, культурі і політиці дуже знакове. І от наскільки ці гени, чи ця сімейна традиція, чи це виховання, чи це весь культурний, ця аура, ця атмосфера дому і так далі, воно якось повинно було вплинути. І воно дійсно вплинуло. Це дуже важливий момент, який показує, відкіля беруться ті якості у людей, за які потім вони й самі, може, сказати не можна. От по батьковій лінії там трошки простіше, хоча це окрема тема, бо там Черніговці, там Колодяжне, Волинь, потім там Київ, це трикутник такий, а тут у нас Гадяч, Зелений Гай. От. І якщо так подивитися на цей весь рід, то ясно, що від дідів вона успадкувала, ну, мужню вдачу, таку от непоступливий характер. Від матері це літературний талант і величезні літературні здібності. До речі, всі діти в них в сім'ї мали ці здібності. А найбільше на неї вплинув дядько Михайло Драгоманов, брат матері, який фактично завершив, як би мовити, виховання її і утвердив її світогляд, і соціально-політичний, і культурний. І взагалі вона дуже його поважала, дуже з ним спілкувалася листовно. Там ми будемо говорити, що скільки листів в цій книзі наведено, в тому числі до Драгоманова. І була в нього в Софії, коли він там викладав в університеті цілий рік.
І після того там з нею відбувся той перелом, який порівнюють дослідники із переломом в житті і творчості Шевченка, коли він на Полтавщині свої «Три літа» написав, і це була рубіж в його творчості. Так само у неї там невільницькі пісні, невольничі пісні вже після цього з'явилися. Тобто оцю ми складову теж дивимося. Рідня найближча, шестеро їх у дітей в сім'ї було, вона друга. Ну, різниця дуже велика. Там від Михайла, від найстаршого, вона на 2 роки молодша. Ну, Михайло дуже рано помер, в 34 роки. Ну, вона в 42. От, після неї ще був брат молодший Микола і троє сестер: Оксана, Ольга і Ізидора Дора. Ну, з Ольгою там різниця в них 6 років, то вони найбільше спілкувалися. Ну, а з Оксаною там 11 років, а із Ізидорою 17 років. То ясно, що це вже <laughs> людина вже сформована, а та ще ж дитя, але це дитя найбільше запам'ятало всього. І вона коли... А вони прожили, ці дві сестри, Ольга, вона померла в таборі переміщених осіб в 45-му році в Німеччині. От, а ці двоє, от, Оксана і Ізидора, вони по 92 роки, по 93 прожили, правда, в Америці. Це теж трагедія сім'ї, що от вони фактично на батьківщині вони не зачепилися, тому що ці вдало вони так повиходили заміж, та й самі так були виховані, що всі вони були репресовані фактично. От. І через чоловіків, і самі, і ото, коли вже тут з німцями кому вдалося, то ті виїхали на захід, і там вони далі продовжили цю лінію роду. І це дуже серйозна тема, дуже велика дослідниця тут Тамара Скрипка із Волині, вона і в Америці там досліджувала. Це цікаві факти, але вони трошки вже виходять за межі. Вони всі просто були у нас. Вся ця родина тут була. Батько щоліта приїжджав на день народження матері Олени Пчілки, це ж її теж літературний псевдонім. Другий, третій уже момент — це той, що ж вона тут робила, будемо так говорити. Це ж вони сюди не гулять приїжджали. Ясно, що для Лесі це ще лікування, тому що клімат Волині, Колодяжного, де їхній був родовий маєток, не родовий, а батьковий вже придбаний, от, він не був сприятливий для неї. Вона з 12 років хвора, і це окрема тема, і вона дуже важка, тому що дитина з 12 років, вона вела, як вона сама писала, 30-літню війну з хворобами. А хвороби серйозні. Туберкульоз кісток, додався туберкульоз легень, додався туберкульоз нирок, і вона в 42 роки і згоріла. От. Так що вона дуже багато їздила, але не від того, що нема чого робити, поїздить. Лікуватися. Вона фактично, ну, курорти, якісь там надії, на яких світил і так далі, вона постійно перебувала в роз'їздах з такою лікувальною метою. А сюди вона приїжджала душу відвести, покупатись у Пслі літні місяці, своїми рідними тут, і з матір'ю. Бабуся тут ще довго дуже жила до 95-го. Дід, правда, помер за 10 років до її народження. Це цікава сторінка оцієї всієї її родинної і географічної. Тобто, що тут було? Це Драгоманівська садиба, а мати потім побачила, що від тієї садиби та до річки все-таки не дуже зручно і далекувато, то купила іще 9 десятин землі на хуторі Голубівщина, назвавши його Зеленим гаєм, там збудувала цю так звану дачу. І оце там вони по-нашому, так сказати, тусувалися.
На Гадяччині залишилась місцина зараз, де жили?
Це ви трошки вже випереджаєте. Нічого не залишилося, нічого. Так що можна тільки показати, оце отут стояв дім Драгоманових. Оце була Драгоманівська гора, оце з нею там було видно. Оце отут зелений гай, там вже виросли нові дерева, бо ті всі, ну, більшовики прийшли, 18-й рік, все забрали, все зруйнували, як кажуть, з великою вдячністю до великої поетеси, борця за свободу і так далі. Вона ж ще й громадська ж діячка. От. Ну, а тоді ж в ті часи бути громадським діячем – це ж кидати виклик системі. Тоді ж, якщо ти громадський діяч, то тебе вже зразу в революціонери записують. А вона ще й спілкувалася з соціал-демократами, і з іншими представниками інших політичних сил і рухів. Вона переписувалася, вона там перекладала їм літературу. Ясно, що вона була на підозрі, але робити з нею революціонерку, як зробили вже в радянські часи, це вже занадто. От, не була вона ортодоксом, якимсь тим більше марксистом, от, і так далі. Але ж, бачите, її спадщина теж дуже цікава. І я повертаюсь тепер до третього моменту, що ж вона тут написала. От. Ну, взагалі, якщо там 300 поезій у неї на круг, то 30 вона тут зробила. Якщо в неї там 20 поем і драм, то 3 тут. Тобто ми бачимо, 1/10 десь із усієї набутку, це тут на Полтавщині зроблено. Вона тут була в самому Гадячу 5 разів, ну ще перший раз її дитиною привезли, а потім вона вже свідомою дівчиною приїжджала сюди. І скільки, 7 разів вона приїжджала сюди вже в Зелений Гай. Тобто 12 разів вона тут була, от, фактично майже кожного року. Якщо так перерахувати на місяці, це ми там все перерахували до дня, хоча дуже важко, це треба дуже багато хронології, дуже багато співставлень. От, але вирахували десь так серйозно, вона десь тут, ну, 2,5 роки в цілому Провела сукупно.
Сукупно.
Да.
От. Так що був час для творчості в тому числі, і вона зробила тут дуже серйозні речі. Усі ці речі тут в книжці, все, що вона написала, тут, всі її поезії, драми з коментарями, оцінка цих творів, бо можеш написати, як кажуть, прохідні твори, які нічого не додають до характеристики самого автора. Тут є в нас дуже гарна критика трьох видатних літературознавців початку ХХ століття, вже українізації періоду, які дають характеристику цим творам. От, це теж є. Ну і ще один момент, я б не сказав, що останній, це її епістолярна спадщина. Ну, будемо так говорити, що вона не те, що розпорошена, вона практично знищена, дуже залишилося там кілька сот всього листів, і то все листи в основному її. До неї листів практично не залишилося, тому що вона їх просто знищувала, як вона матері признавалася, бо за неї нагляд. Могли, як кажуть, використати ці листи проти її друзів-товаришів, які їй писали, то вона і матері повідомляла, що я стараюся їх всі знищувати, з тим, щоб не давати в руки ніяких документів і так далі. А потім вже весь архів розпорошили, весь архів вже розтягли, щось там ці сестри вивезли за кордон, щось ото там вони його видавали, відтіля вони потім уже нам давали сюди. Ну, ми все, що можна було, зібрали. Спасибі ученому фізику, як він себе москалем ще називає, от, Микола Жарких, який в інтернеті зробив шикарний сайт «Енциклопедія по Лесі Українки». Отак от. <laughs> Там він виклав і листи всі, і ото відтіля ми зачерпнули повний пригоршні. От. Ну і, звичайно, фоторяд. Це ті ілюстрації, які допомагають побачити зором все, що тут тоді було.
Тут, до речі, доволі багато фотографій.
Да, багато Фотографій. Це все теж із книги «Скрипки за родові гнізда Драгоманових Косачів». Це все ж знову таки спасибі тим людям, які в інтернет викладають. От, просто треба було його зібрати. Дуже велике спасибі, звичайно, Володимиру Костюку. Це такий дослідник Гадяччини, він три книги написав, такі серйозні за Гадяч. І ми, так як і в Тараса Шевченка, постараємося там дати в кінці. Ну, вже ми його написали, це я так кажу, постараємося, воно вже є, але там є от Полтавщина, Гадяччина часів перебування тут Лесі Українки. Що ж воно таке тоді було за край в цілому? Так що це теж ці дослідження дуже пригодилися. Там у нас окремий фоторяд за Драгоманівську садибу, окремий за Зелений Гай і окремо за сам Гадяч того часу. Ну, це все до першої частини, так би мовити. А друга частина – це те, як же ж Полтавщина увічнила пам'ять Лесі. Що ж тут ми І отут трошки доводиться зробити паузу і сказати, що практично
Ніяк. Напевне, ця книжка це перша така пам'ять.
ні.
Ну, дійсно, яку можна побачити.
Ну що, багато є, але масштаб, да. Тому що, ну, бачите, отак ми відносимося до всього того, що у нас ясно війни, ясно революції. Ну от сама ця ж Ізидора, яка спогадами ділилася, там, вона казала, мати як переживала, що більшовики, ну, каже, землю Бог з нею забрали. Та там тієї землі було 111 десятин та 9 цього, ну, 120, ну, це серйозно, звичайно. Ну, правда, в Колодяжному 471 десятина була, там більш серйозно. Ну, це вони поміщики середньої руки, ну, дворяни, ясна річ, це зі своєю традицією, своїми всіма цими речами присутніми цьому прошарку, цьому класу. Але ж вони ж ніякого зла тим же селянам не робили. Землю в них забрали, мати сказала, ну і Бог з нею, значить, вже земля хай. Ну навіщо було руйнувати оцю ж усю садибу в Зеленому Гаї? Вона ж сама казала, ну зробили б там дім для літераторів, ну зробили б там якийсь типу якогось закладу для дітей на літо, щоб вони там відпочивали. Ні, все, нема нічого.
Тоді це непопулярний був захід.
Вот.
Олександр Андрійович, і насамкінець, працюючи над цією книгою, упорядником, читаючи такий багатий епістолярій Лесі Українки, якою ви для себе її відкрили?
Ну, бачите, тут іще ви дуже гарне питання задали. Ми всі наче щось учили. І в школі наче вчили Лесю Українку. Ну, по-перше, нам її показували як революціонерку, як співця досвітніх огнів, яка тільки і мріє з ранку до вечора, якби принести щастя робітничому класу і всім трудящим. Не кажучи вже про те, що з її творчості її просто вимарили. За життя вона три збірки всього побачила. Те, що воно було видано. Три збірки всього. І то кінець 19-го, початок 20-го століття, 1893, там, от, 1904 це останнє, значить, вже перевидання тих, що були тоді. Але ж мова про інше, що в неї наскільки багата творчість, дійсно, філософська і лірична, але ж основний мотив у неї був це національно-визвольна боротьба українського народу. Вона маскувала це під історією стародавніх євреїв, із стародавнього Єгипту, у Вавилонському полоні. Вона ж там з Елади, що ось Еллада під Римом, так би мовити, розумієте? Вона отак і, ну, якось показувала Україну в оцих усіх речах. Вона ніде прямо не писала, ну є там, от, і прямі є речі, але вони тоді не друкувалися. У нас там є одна поезія, і ти боролась, як Ізраїль, Україна моя.
От, та не вийшло в тебе. І чому? От, це один момент, що дає занове прочитання цього всього. Тому що, ну, слава Богу, в школі хоч лісову пісню вчили. А от серйозні її речі, якось вони ж, ну, мимо пройшли. І ще один момент до вашого питання, бачите, серйозно ви тему зачепили. От зробили з неї ще дитячу письменницю. Ну і ви були б дитячою письменницею, коли у вас іще четверо після вас дітей, яких вона фактично учила і виховувала. Причому відзначали, що вона більше, ніж вони її слухали більше, ніж матір. Вона їм підручники писала, вона з мовами з ними займалась, і не тільки з ними, а з племінниками своїми, з ними. Вона як учителька там виступала. То ясна річ, що вона ж для дітей щось і писала ж, ті ж вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Ну, це, але ж це один із мотивів творчості, одне. Але що ж придумали? В радянські часи, я вже так, який, 72-й рік, чи, республіканська літературна премія імені Лесі Українки за кращі дитячі твори, чи твори для дітей. Уже в незалежній країні її трошки переробили для дітей і юнацтва. Оце наче Леся Українка на дитячій темі і більше нічого, розумієте? Це для того оце ми їм клали туди і характеристики, і самі ці твори, щоб показати. Ясно, що ми всього не можемо це зробити. Але в самій цій книзі у нас є те, чого ніхто ніколи не робив. Це по Шевченку ми вперше зробили. Там хронологічна лінія, і на цій лінії посередині Лесині твори, отак от вони йдуть один за одним, що вона написала. Угорі, що написано в цей час в Європі, в Азії, там, в Латинській Америці, рік за роком. І тоді видно, який контекст її творчості, хто ще писав щось подібне, або більше, або менше, видно її внесок в світову літературу, в серйозний внесок. І коли ми там звертали, їй скільки, 13, скільки там їй років, 84-й рік, це 13 років, вона вже два опублікувала своїх дві поезії. Вона вже опублікувала їх там. І ми дивимося, що в 84-му хто ще що де в світі опублікував. І що ми, ну там Стівенсон написав роман, ну там Чехов написав «Володя Большой, Володя Маленький», ну там Нечуй Левицький там написав щось, ну там ще щось. Але ж уже тоді, отак от рік за роком ми показуємо масштаб, розумієте? І наскільки тоді її фігура виростає дійсно до геніальних масштабів. І Франко ж недаром тоді її ще в 98-му році Шевченком порівняв. Сказав, що після Шевченка не було в літературі такого масштабу фігури, як оця молода, ця хвора, нещасна дівчина.
Я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що незабаром цей макет перетвориться в справжню книгу, яку можна буде побачити, взяти, почитати в бібліотеці і купити в книгарні.
Ну, а якісь фрагменти з них ви можете там подивитися з того, що ми зробили.
Дуже вам дякую, Олександре Андрійовичу.
І вам дуже дякуємо, що ви згадали за такий ювілей, що ви покликали. Дай Бог. Залишається тільки, ви не спитали, сказати, що це ж дякуючи ж рішенням влади ми цим займаємося.
Ну, це видання виходить під грифом соціально значущого.
Да, воно Да, соціально значуще. Це обласна рада, обласна адміністрація, департамент інформаційної політики і комунікації з громадськістю. Так що їм велике спасибі.
Дякую. А я нагадаю, що це була програма «Гість на Центральному» і про книгу, видану до 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Я сьогодні мала розмову з її автором, упорядником, полтавським істориком Олександром Білоуськом. Традиційно прощаюся з вами ненадовго. Обов'язково побачимося в ефірі Центрального.